Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Школярів 19-ї школи сьогодні евакуювали через повідомлення про замінування. Студенти третього віку святкують випускний, а правоохоронці закликають не продавати підліткам алкогольні напої. Про це та інше далі у нашому випуску. Вибори президента України пройшли у Кременчуці спокійно і без значних порушень. Про це сьогодні повідомив журналістам виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького міського відділу міліції Денис Захарченко. Також, за його словами, дівчина, яка отримала минулого тижня 10 ножових поранень, прийшла до тями. І крім того, правоохоронці закликають власників кафе і барів не продавати малолітнім алкогольні напої під час святкування останнього дзвоника цієї п'ятниці. Подробиці у сюжеті Тетяни Андрієвої.
25 травня під час виборів президента України правоохоронці зафіксували більше тисячі різних правопорушень в різних регіонах нашої держави. В той же час у Кременчуці вибори пройшли спокійно. До міліції не надійшло жодного повідомлення про правопорушення, зазначив виконуючий обов'язки головного міліціянта Кременчука Денис Захарченко.
У нас на всех избирательных участках, на всех без исключения, где наши сотрудники несли службу, это и в городе нашем, естественно, конечно, и Семеновский, Глобинский, Кобеляцкий район, Оржицкий, Кременчуцкий район, по Харьковской области, где наши сотрудники несли службу на избирательных участках, даже в 2 километрах от Славянска, все прошло, в принципе, без каких-либо происшествий.
За словами Дениса Захарченка, були поодинокі випадки, коли на виборчу дільницю приходили люди в стані алкогольного сп'яніння. Тоді правоохоронці їх виводили з дільниці або ж просто не давали їм туди зайти. Люди спокійно реагували, з розумінням ставилися до цього.
Выборы прошли, слава богу, спасибо за это и всем кременчужанам, что отнеслись к этому без каких-либо происшествий и без преступлений.
Тиждень тому випадкові перехожі виявили на вулиці Ярмарковій, неподалік залізничного вокзалу, в районі переходу, непритомну дівчину з ножовими пораненнями. Лікарі діагностували у неї 10 ножових поранень, із них декілька проникаючих, ушкоджену печінку, легені, шлунок. Нещодавно дівчина змогла дати свідчення, і наразі правоохоронці шукають нападника. За словами Дениса Захарченка, у цій справі відпрацьовується кілька версій, які саме він не уточнив. Вже через 2 дні в загальноосвітніх закладах міста пролунають останні дзвоники. До цієї події готуються не тільки школярі, їхні батьки, а й правоохоронці Кременчука.
Мое обращение как владельцам кафе и работникам этих кафе категорически ограничить продажу спиртных и табачных изделий нашей молодежи.
Я предупреждаю то, что у нас мы будем с такими заведениями обязательно действовать именно карательно, я по-другому не могу сказать. Все будут, ну, будут случаи такие пресекаться, и будем обращаться в мэрию для того, чтобы в дальнейшем, ну, штрафы штрафами, а в дальнейшем более жесткие меры. У нас ограничения по спиртным напиткам, независимо оно, легкий алкоголь или тяжелый. Это все у нас алкогольные напитки, длящиеся они к детскому алкоголизму. И все спиртные напитки продаются лицам от 18 лет. Поэтому места, где находится у нас парковая зона, это район речки Сухой Кагамлык на Молодежном, парк воинов-интернационалистов, парк Мира на Московской, Центральный парк, парк, прибрежная зона на Раковке. Я всех вас, именно кафе, владельцев кафе, всех призываю прекратить именно продажу и в стеклотаре, и баночную, в банках именно хотя бы на время проведения массового гуляния детей в вашей зоне. Это моя убедительная просьба, потому что будут везде дежурить и сотрудники милиции, и сотрудники ОБЭПа, которые будут, и СКМСД, которые эти случаи будут документировать и сразу жестко на это реагировать.
Сьогодні о 13:11 на номер 112 надійшло повідомлення про замінування Кременчуцької школи номер 19. Наша знімальна група терміново вирушила на місце події.
За попередньою інформацією, повідомлення про замінування Кременчуцької школи номер 19 надійшло на екстрений номер 112. Правоохоронці наразі проводять слідчі дії, вже є запис телефонної розмови в електронному вигляді. До прослуховування залучили вчителів школи, можливо, вони ідентифікують дитячі голоси. Визначили і телефонний номер, з якого надійшло повідомлення про замінування.
Згідно плану взаємодії були оповіщені всі служби, СБУ, МВС, пожежна частина, Кременчук-Газ, для того, щоб відповідно реагувати на цю ситуацію. Ну, була проведена, організована завдяки керівництву школи, діти були відмінене навчання на другій зміні, всі діти зараз вдома.
Будівлю відразу після повідомлення перевірили правоохоронці, оглянули всі кабінети школи, підвальні приміщення, їдальню. Вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів вони не знайшли. Найбільш вірогідно, за такі невдалі жарти відповідальність понесуть батьки неповнолітніх зловмисників.
Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» продовжує планові роботи з благоустрою міста. Комунальники прибирають території, висаджують кущі та квіти, косять траву. Другий день поспіль працівники КП приводять до ладу територію міського парку «Комсомольський».
У парку Комсомольський бригада працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» відпрацювала 2 дні. За цей час вдалося провести до ладу територію площею майже 10 гектарів. І це лише початок.
Одним днем мы здесь не управимся, и для того, чтобы здесь навести порядок, надо потратить и очень много горюче-смазочных материалов, и, соответственно, людского трудочасов. Поэтому мы пока на сегодняшний день приводим в порядок ту прилегающую часть парка, которая просматривается в первую очередь, чтобы она создавала видимость. Ну и, безусловно, после того, когда у нас появится резерв времени, мы зайдем и будем делать то, что уже останется после первоначального этапа работы.
Працювала у парку бригада косарів з ручними косарками, один райдер та один бобкет з навісним механізмом для покосу газонів. І саме ця техніка й дозволила у стислі строки досягти бажаного результату.
Наличие вот такой техники, как райдер, как особенно бобкэт, и наличие такого навесного механизма, как газонокосилка навесная, оно позволяет нам увеличить как производственные мощности предприятия в плане покоса, безусловно, газону, так и, соответственно, позволяет увеличивать темпы и, естественно, качество работы нашего предприятия.
До речі, ця техніка допомагала виживати підприємству упродовж останніх місяців, коли коштів ані на запасні частини, ані на паливно-мастильні матеріали катастрофічно не вистачало. А за останні 2 роки власними силами працівники благоустрою Кременчука відремонтували та оновили всю свою техніку. Одним парком Комсомольський територія, де працюють комунальники, не обмежується. Проводяться роботи з благоустрою і на східній греблі. А вже завтра працівники комунального підприємства розпочнуть покіс газонів у центральній частині міста.
Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини отримав від народного депутата України Костянтина Жеваго 40 дитячих ліжечок та матраців. Помічник народного депутата Ірина Зінченко та наша знімальна група побували у дитячому будинку та побачили, в яких умовах тепер відпочиватимуть маленькі кременчужани.
В обласному спеціалізованому будинку дитини проживає на даний момент 81 дитина віком від дня народження і до 6 років. Мешканцям цього закладу не позаздриш. Малюки опинилися тут, тому що рідні батьки від них відмовилися або відповідні управління позбавили їх рідню батьківських прав. Щоб підтримати маленьких кременчужан та покращити їм умови проживання, Ірина Зінченко від імені народного депутата Костянтина Жеваго подарувала медичному закладу дитячі ліжка та матраци.
Нам потрібно було вже замінити ліжка для маленьких діток. Він нам подарував 40 ліжок, які необхідні для того, щоб дітки гармонійно і в хороших умовах виховувалися.
Старим меблям було близько 10 років. Їх прибрали з дитячих кімнат. Спальні вже прикрашають абсолютно нові ліжечка з новими матрацами. Тепер дітки відпочивають в гарних та комфортних умовах. За словами головного лікаря, дитячий будинок отримує допомогу від Костянтина Жеваго вже не в перший раз.
Вже за декілька років він нам подарував і Мерседес Віто, грузопасажирську машину, яка нам необхідна для нашого закладу. Також Костянтин Валентинович не залишає без уваги наші прохання і в придбанні продуктів харчування. Тому ми йому щиро вдячні і надіємося на подальшу співпрацю з цією людиною. І думаємо, що він нас не залишить і завжди буде нам допомагати.
Студенти Крюківського університету третього віку сьогодні святкують випускний. Терцентр соцобслуговування району 2011 року запровадив нову соціально-педагогічну послугу для пенсіонерів правобережжя з метою втілення в життя гасла «Навчання людини в будь-якому віці». На урочистостях третього випуску університету третього віку побувала сьогодні і наша знімальна група.
Третій навчальний рік в університеті третього віку закінчився урочистим врученням студентам-пенсіонерам сертифікатів про закінчення факультетів. Цього року їх 5 і навчалися на них 173 людини, переважно жінки віком від 55 до 83 років. У переліку історико-краєзнавчий, основи медицини та здорового способу життя, мистецький факультет, факультет інформаційних технологій та правознавство. На додаток студенти відвідували школу православ'я та два факультативи – іноземна мова і ендоекологія людини. Ректор університету, начальник управління праці та соціального захисту населення Крюківської райради Людмила Ревига дякує усім вихователям за волонтерську допомогу, спонсорам за активну участь у проведенні екскурсій. Вчитися ніколи не пізно. Цей факт на власному прикладі довели ці активні, цілеспрямовані, веселі, чуйні люди похилого віку. Стверджують, що охоче відвідували лекції, приймали активну участь у самодіяльності. Сьогодні ми розлучаємося, аби зустрітися знову, переконані студенти.
Нам это надо, потому что нам интересно, важно. Мы хотим достойно пройти тот путь, который отмерен каждому из нас. А для этого мы должны знать и воплощать все услышанное, все полученное в жизнь.
Нам рассказывали такие вещи, о которых трудно сейчас узнать, тем более, что, например, не все мы книжки читаем так уже усиленно, не ходим так в музей, который уже закрыт который год. Но где, как не в этих стенах, можно было узнать, например, об исторических личностях.
Своє захоплення їхньою енергійністю, завзятістю, жагою отримання нових знань висловлювали гості свята, члени наглядової ради університету, викладачі.
Я глибоко переконаний сьогодні, я також хочу на пенсію.
Я хочу бути поряд з вами, відчувати ту потребу у спілкуванні, так чудово використовувати її, спілкуючись між собою.
Відпочивайте, набирайтеся сил до слідуючого семестру і будьте обережними на воді.
А ще університет дозволив пенсіонерам розкрити у собі таланти. Сьогодні останні вже демонструються на особистих виставках. Ремеслу учитись старості нема. Університет третього віку дає пенсіонерам надію і відраду. Я дуже щаслива, що у нашому місті є небайдужі, що займаються благочинністю і допомагають нам творити цей унікальний світ для цих людей. Переконана директор терцентру, проректор університету Ольга Миронова. Особисту підтримку обіцяє і новий голова району Віктор Бражаненко.
Если есть желание что-то делать, то никакие кризисы, никакие проблемы не могут служить нам помехой. Я надеюсь, что в следующем году тоже примкну к классу преподавателей. Конечно, страховой факультет сразу мы, может быть, не откроем, но те знания, которыми я обладаю, я думаю, что каждый желающий может освоить такую профессию, как финансовый консультант.
Ми говоримо нашим випускникам у добру путь та сподіваємося, що вже наступного навчального року слухачів університету третього віку буде ще більше.
Пусть внуки удивляются, что предки собираются разумное и вечное познать. Но мы, студенты вечные, хоть средства пьем аптечные, приходим в класс, чтоб чуть моложе стать. Поздравляю вас с окончанием учебного года. Здоровья вам, счастья, любви, радости и успехов в новом учебном году.
Завершився 12-й фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцькі розмаїття». Його підсумком став великий гала-концерт, який пройшов минулої суботи на сцені міського палацу культури. Юні дарування мали можливість продемонструвати широкому загалу свої таланти, а володарі гран-прі отримали свої нагороди. Подробиці далі у сюжеті.
Протягом року юні артисти, художники, співаки, танцюристи та умільці відточували свою майстерність та вправність, готуючись до звітного концерту. Починаючи з березня місяця, професійне журі визначалось із переможцями у кожній із номінацій. Хтось із учасників виборов призові місця, а хтось набув певного досвіду, щоб в наступному році знову спробувати свої сили і нарешті стати переможцем. Тож у суботу переможці і володарі гран-прі демонстрували на сцені міського палацу культури свої таланти та вміння. Від імені міського голови Олега Бабаєва, юних талантів та присутніх у залі батьків і педагогів привітала начальник управління у справах сім'ї та молоді Ольга Усанова.
Сьогодні ми виконуємо приємну місію, бо вручаємо заслужені нагороди. І я сподіваюся на те, що сьогодні ми дамо старт і 13-му фестивалю, який буде проходити наступного року. Міська влада турбується про розвиток Дітей, про розвиток їхньої творчості. І я сподіваюся на те, що дуже-дуже багато кременчужан отримають радість і задоволення від того, що роблять їхні діти. Хочу всім вам побажати добра і благополуччя, мирного неба над головою і всього найкращого.
Цього року чотири учасники фестивалю «Кременчуцьке розмаїття» стали володарями гран-прі. В номінації «Вмію сам» кращою визнано вихованку будинку дитячої та юнацької творчості Поліну Титаренко. В номінації «Чарівна палітра» перемогу здобула учениця дитячої художньої школи Тетяна Сопільник. Також в номінації «Мелодія серця» володарем гран-прі став Ковальчук Олександр із музичної школи номер 1. А студентка педагогічного училища Лілія Горобець перемогла в номінації «Нащадки Мельпомени». Всі володарі гран-прі отримали від Ольги Усанової призи фестивалю «Кременчуцьке розмаїття» та грошові сертифікати у розмірі 1 тисячі гривень. Ці кошти діти зможуть використати для розвитку своїх талантів, зазначив посадовець. Отримали відзнаки і педагоги переможців.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, вдень можливий короткочасний дощ, навіть з грозою та поривами шквального вітру. Вночі 16-18 градусів, вдень 29-31. Кременчуцькі новини і надалі слідкуватимуть за подіями з життя Кременчука, тож дізнавайтеся про них з наших випусків традиційно о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!